Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні підбиваємо підсумки оновлення блокчейну Ethereum, поговоримо про Arbitrum та актуальну ситуацію на ринку і на додачу розповім про нові промо на біржі Bybit. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті, обов'язково підписуйтесь на канал, сідайте зручніше і ми починаємо. Розпочинаємо з головної події криптовалютного тижня, а саме оновлення Ethereum Shanghai. Для чого постійно відбуваються ці оновлення? Ні для кого не секрет, що Ethereum найбільш технологічний блокчейн, на якому створено найбільше різноманітних продуктів. Однак у нього є мінуси, а саме повільні та дорогі транзакції. І, зокрема, команда розробників постійно працює над тим, щоб вдосконалювати власний проект. Зокрема, і для цього створюються різноманітні Layer 2 рішення, такі як Polygon, Optimism і свіжий варіант – це Arbitrum. Але до цього повернемось згодом. Так от, кожного разу Ethereum намагається покращити свій блокчейн. Також тут реалізовується ідея стейкінгу, коли користувачі можуть відправляти свої ефіри в стейкінг, натомість отримують інші ефіри, якими можуть користуватись. Загалом система доволі відома. Якщо ви колись користувались Ethereum 2.0, ви знаєте, про що я говорю. Так от, відповідно, оновлення пройшло і мав відбутися величезний розлок токенів. Усі інвестори, які відправляли свої ефіри в стейкінг, а таких доволі багато, отримали доступ до своїх монет. Скажу одразу, це відбувається не так в один момент, все доволі якісно продумано задля того, щоб не дампилась ціна. І ринок, як завжди, пішов проти натовпу, а саме, коли всі очікували, що після розлоку будуть продавати, ціна Ethereum пішла вгору і потягнула за собою увесь ринок альткоїнів. Переходимо на графік Ethereum і бачимо, що перед оновленням ціна торгувалася в районі 1800. Після успішного івенту імпульсним рухом ми отримали ріст понад 2100. Після цього відбулося перетікання ліквідності в альткоін. В одному з попередніх відео я говорив про високу домінацію BTC. Це означало, що уся ліквідність зосереджена в біткоїні, і на це вказує саме той індикатор. Взагалі, як приклад, ми брали графік ефіру до біткоїну і бачили, що ефір постійно падав по відношенню до BTC.
Натомість зараз ми побачили, що ліквідність перетекла в ефір, і після цього нам потрібно чекати перетікання в інші альткоїни. Це вже частково відбулося, як приклад, наша монета Arbitrum. Друзі, ну немає сенсу говорити кожен міг, не міг. Звичайно, було багато раціональних причин, коли потрібно було чекати ціну нижче. Однак в своєму попередньому огляді і також в портфелі місяця я наголошував на те, що проект свіжий і в разі росту Arbitrum запамплять. Так і сталося, наше довге накопичення в районі 1,2 долари виросло 1,6. Часто питають, чи можна набирати Arbitrum зараз. Якщо ви питаєте мою думку на довготривалу перспективу, так, я вірю, що Arbitrum будуть пампити і він буде рости. Там 3-5 доларів, неважливо, він буде рости. Але чи можна рекомендувати монету, яка вже дала плюс 30%, це, звичайно, питання. На мою думку, потрібно дочекатися якоїсь кращої ціни входу і там набирати. Знову ж таки, я купував по 1,2, по 1,15 і так далі, але це не та кількість монет, яку я хочу бачити в своєму портфелі, тому також буду шукати точки для входу. Наступний альткоін, який я рекомендую, це Оптимізм. Знову ж таки, ми сьогодні говоримо про екосистему ефіру, і це також Layer 2 рішення. Варто розуміти, друзі, що Оптимізм також один з недавніх проєктів, тому варто на нього звертати увагу. Тут, звичайно, не все так однозначно, як з Арбітрумом, тому що токенів доволі мало в ринку, і це начебто плюс, але скоро будуть відбуватися розлоки. А в інвесторів дуже багато іксів, вони набирали токен буквально по 10-20 центів, відповідно, кількість іксів ви можете порахувати самі. Якщо ми говоримо на короткотривалий термін, я вважаю, що в оптимізму є всі шанси пробити 3 долари, а після цього я б його фіксував. Тому що якщо ми говоримо про довготривалу перспективу, я вважаю, що цей токен будуть ще проливати. Але загалом це Layer 2 рішення на ефіріумі, тому точно придивіться. Далі Polygon. Що я думаю стосовно ось таких фундаментальних монет? Polygon – це також Layer 2 рішення, купу партнерств, різноманітні постійно покращення і так далі. Я вважаю, що після того, як ліква перетекла в ефір, вона буде перетікати в ось такі фундаментальні альткоїни. Тому рекомендую звернути увагу на Polygon. Також ціна вже доволі немаленька, але Polygon ходив і вище, тому, будь ласка, ознайомлюйтесь.
Далі доволі неочевидний вибір – це Chainlink, Oracle, доволі старий проект на ринку, але якщо ми подивимося на графік, мене цікавить наступне. Коли все падало, Link не просідав нижче 6 доларів і по факту торгувався тут постійно. Це все виглядає як велика зона накопичення, і я вважаю, що цілком можливо, що цей альткоін нарешті вистрілить в зону там 12-14 доларів. Тому рекомендую взяти до уваги. Ну і на завершення я б хотів відзначити токен ID. Про нього є окреме відео, де ми можемо отримати бокс з токенами. Друзі, обов'язково переходьте в телеграм-канал, якщо ви ще не забрали свій бокс з токенами, усім рекомендую. Якщо коротко, ми можемо забрати бокс, в якому нам дадуть 40-50 поінтів, які в кінці сезону будуть конвертовані в ось такі токени. Бачимо, токен росте і цілком можливо, що з дропу буде профіт там 30-40 доларів, тому не пропускайте. Ну і на завершення розповім про актуальні промо на біржі Bybit, присвячені якраз оновленню блокчейну Ethereum. Насамперед, це шанхайська вечірка, це трейдинговий турнір з призовим фондом 450 тисяч USDT. Умови доволі прості, нам потрібно перейти, зареєструватись і відповідно торгувати на ф'ючерсах в кваліфікованих парах. Бачимо, що усі пари ось тут зазначені. Чим більший наш торговий об'єм, тим вища позиція в рейтингу і відповідно вища винагорода. Тому переходьте, до кінця турніру залишилося не так багато часу, ще є можливість наторгувати і забрати хороші бонуси. Рухаємось далі, це стейкінг-пули, це так званий фармінг, коли ми фармимо дві монети, а саме ефіріум разом з Curve, або ж тут отримуємо ST, це, так би мовити, наші монети-замінники, які ми отримуємо, коли стейкаємо наш ефір. Ну, загалом все доволі просто, API не такий великий, але якщо ви довгостроково холдите ефір і не збираєтесь його продавати найближчим часом, в принципі, можна відправити в цей пул і заробляти копійку. Також поговоримо про ліквідний стейкінг на Bybit Wallet. Хто ще не знав, у вкладці Web 3 ми можемо створити свій Bybit Wallet, це децентралізований гаманець, і сюди також закидувати активи, і, зокрема, тут вже доступний Ethereum 2.0. Тобто ми стейкаємо свої монети, отримуємо за це аналогові монети і бонуси. Коли відбудеться чергове оновлення, наші монети розблокуються і, відповідно, протягом усього часу ми будемо отримувати якийсь профіт. Знову ж таки, це підходить для довгострокових інвесторів в монету Ethereum.
На сьогодні у мене все. Сподіваюсь, інформація була цікавою та корисною. Обов'язково пишіть в коментарях, про яку тему б хотіли послухати. Я ж вам дякую за увагу і прощаюсь виключно до наступних зустрічей.